Сьогодні в нас на рекомендації буде гра розвиваюча від 3 років. Ви, думаю, бачили, зустрічали таку гру на просторах інтернету, але вони є більш дорогі, більш дешеві. В чому питання? Питання в величині ось цих малесеньких штучок. Якщо вам принципово, щоб вони були великі, ви купляєте трохи дорожче. У нас же ось така малесенька. Купляла в минулому році в Епіцентрі, чи в минулому році, чи влітку, навіть не пам'ятаю. Це було не дуже дорого, вона щось коштувала десь 200 гривень, і вони часто бувають на знижці. Тут є ось такий невеличкий бегемотик. Тут є інструкція. Вішаються ось такі чашечки. І є цифри, які ми ставимо. І до цих цифр йдуть бегемотики. І ось ці бегемотики, вони дуже-дуже малесенькі, бачите, як нігтик. Тому ця гра була така достатньо дешева, але вона корисна, якщо ви не боїтеся, що ваша дитина проковтне таку детальку, якщо вона 3 і більше років, дуже зручно вивчати рахунок. Тобто ви ставите з одної сторони на чашу, ставите циферку 3, і дитина має 3 бегемотики покласти для того, щоб вирівнялися наші ваги. Принципи гри зрозумілий, іграшка цікава, достатньо якісна, перевіряли, правильно показує. Дитина навіть свої машинки якісь невеличкі може зважувати. І дуже така розвиваюча гра, я рахую, за такі гроші для дитини десь 3,5-4 років буде вже цікаво. Ми покупали в Епіцентрі. Ось така, але вона невеличка. Є такі майже вдвічі більші, але вони і вдвічі-тричі дорожчі. Тому вирішуйте. Ось така цікава іграшка. Можу рекомендувати вам ось такого. Тут вона так складається. Давайте складу, щоб було зрозуміло. Тут навіть дитина розбереться, як його складати. Все зрозуміло. І ось, наприклад, давайте зробимо, щоб вже показати, що воно дійсно працює. Ось, наприклад, у нас 4 ми ставимо. Ой, вибачте, не видно. Ставимо 4, беремо один бегемотик, два бегемотика, три бегемотика і 4. І ваги в нас зрівнялися. Тому ось така цікава гра. Рекомендую для дітей, які вчаться рахувати.